Влітку тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року над лівобережними степами України назрівала велика подія. Маленьке місто Конотоп опинилося в облозі московського війська на чолі з князем Олексієм Трубецьким. У місті тримав оборону невеликий загін козаків під проводом Григорія Гуляницького, лише близько чотирьох тисяч чоловік. Вони відчайдушно боронили місто кілька місяців, відбиваючи атаки, риючи підкопи, ховаючи своїх поранених у льохах, чекаючи на допомогу, яка мала прийти з півдня. І ця допомога прийшла. Гетьман Іван Виговський вирушив на виручку з об'єднаним військом, козаками, шляхтою та потужною татарською ордою хана Мехмеда четвертого Гірея. Загальна кількість його сил сягала майже тридцяти тисяч. Але замість прямої атаки Виговський вирішив діяти нестандартно. Він зімітував відступ, заманюючи московські війська в пастку. другого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московити переслідували втікаюче козацьке військо і потрапили в засідку біля боліт біля села Соснівка. Там, серед трясовини, з флангів на них налетіла козацька кіннота, а з тилу – татарська орда. Бій тривав години, і московське військо було вщент розгромлене. Загинули тисячі, у тому числі практично вся московська кіннота. Сам Трубецький ледве врятувався. У полон потрапило понад тисячу вельмож і бояр. За переказами, їх змусили носити козаків на спинах, символ приниження за роки знущань над українським народом. Це була блискуча військова перемога. Козацька армія продемонструвала чудову дисципліну, злагодженість та воєнну хитрість. Однак ця слава була нетривалою. Усередині країни почалася політична боротьба. Частина козацької старшини виступила проти Виговського через його союз з поляками. Уже за кілька місяців гетьман був змушений зректись влади. Перемога під Конотопом не змогла зупинити політичного розвалу, який увійде в історію як руїна. Та все ж Конотопська битва залишилася яскравим прикладом того, як українці можуть перемагати, коли єдині у боротьбі.